Виконуємо номер сорок три із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Завдання перше. Першого дня кондитерський цех виробив сорок тортів, а другого шістдесят чотири торти. На скільки відсотків більше було вироблено тортів другого дня? І завдання друге. Першого дня кондитерський цех виробив шістдесят чотири торти, а другого сорок тортів. На скільки відсотків менше було вироблено тортів другого дня? Приступаємо до виконання. Щоб дізнатись, на скільки відсотків збільшилась або зменшилась певна величина, достатньо знайти, на скільки одиниць збільшилась або зменшилась ця величина, а потім скільки відсотків становить знайдена різниця від початкового значення величини. У нас в першому завданні відбулось сорок тортів, а другого шістдесят чотири. Отже, шістдесят чотири віднімаємо сорок і ділимо на початкове значення сорок. Множимо на сто відсотків. шістдесят чотири відняти сорок – це буде двадцять чотири. сто подамо із знаменником один. І будемо скорочувати. сто і сорок скорочуємо на двадцять, сто ділимо на двадцять буде п'ять, сорок ділимо на двадцять буде два. І тепер двадцять чотири і два скорочуємо на два. Маємо дванадцять помножити на п'ять чисельнику, один знаменнику, шістдесят відсотків. І пояснюємо, на стільки більше було вироблено тортів другого дня. Записуємо відповідь до першої задачі. шістдесят відсотків. А тепер друга задача. У другій задачі у нас першого дня цех виробив шістдесят чотири торти, а другого сорок. Отже, ми знову ж шістдесят чотири віднімаємо сорок, але початкове значення у нас уже шістдесят чотири. Подамо сто знаменником один, Множимо чисельники і знаменники. Скорочуємо. шістдесят чотири і сто скорочуємо на чотири. сто ділимо на чотири буде двадцять п'ять, шістдесят чотири ділимо на чотири, десять і шість, шістнадцять. Тепер двадцять чотири і шістнадцять скорочуємо на вісім. Буде три, а тут два. Отже, маємо в чисельнику три помножити на два, це сімдесят п'ять, а в знаменнику два. сімдесят п'ять других дріб неправильний подамо у вигляді десяткового дробу зразу. сімдесят п'ять поділити на два, це буде тридцять сім цілих п'ять десятих відсотків. І пояснюємо, на стільки менше було вироблено, вироблено тортів другого дня. І записуємо відповідь. тридцять сім цілих п'ять десятих відсотків. Номер сорок три із завдань для повторення розділу два виконано.